Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Того часу побачив Ісус Натанаїла, який ішов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Филип, коли ти був під смоківницею, я бачив тебе». Відповів Натанаїл йому: «Равві, ти Син Божий, ти Цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Оскільки я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею, тому й віруєш, ще більше від цього побачиш». І він каже йому: «Воістину, воістину кажу вам, побачите небо відкрите і Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським Сином». Це є слово Господнє. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, wielebne siostry zakonne, шановні наші міністранти, rycerze świętego Jana Pawła II, Papy Римського, наші певчі, пані органістка, Дорогі наші парафіяни Городоцького костьола і брати і сестри радіослухачі, які з нами єднаєтесь на цій Божій службі, укохані Божі діти. Питається сьогодні пан Єсус Натанаїла, який пізніше стає апостолом Бартоломію. Тоді, коли я тобі сказав, що побачив під смоківницею, ти повірив в мене? Побачиш більше. Побачиш ангелів, які будуть сходити, опускатися і підніматись над людським сином. І сьогодні Костьол, Вселенська Церква святкує трьох архангелів Михаїла, Гавриїла і Рафаїла. Це архангели, які мають особливу роль, особливу місію в житті Костьола і в житті взагалі спасіння цілого світу. Так як ми чули в другому читанні з книги Откровення, 12 розділ, написано: «Велика війна на небі повстала. Бог зустрівся з протиріччям ангелів. Були ангели, які не захотіли служити Богові. Був Люцифер, ангел, який носив світло перед Богом, збунтувався і взяв ще собі своїх товаришів і кажуть, не будемо служити. А в той момент повстав архангел Михаїл і каже, хто ж як Бог? Немає іншого Бога, не будете спокушувати Бога, не будете ображати Господа. І відкинув їх, і сталося пекло. І пішли ці ангели, ангели затрачення в геєну, і до сьогоднішнього дня не поєднались з Богом, не мають такої можливості, не вірять в Божу любов, тому що егоїзм, їхня гординя, пиха не дозволяє їм повернутись і вже відмовились від цієї єдності з Богом. І отож Михаїл – це його ім'я, яке надане йому з місії, яку він чинить, обороняє гідність Бога, обороняє культ Господа Бога. Хто ж як Бог? Немає іншого Бога.
І кожен з нас, як людина віруюча, входить в цю роль, тому що так часто потрібно в нашому житті теж сказати комусь, що є Бог на світі, що так, як ти живеш, так, як ти говориш, так, як ти думаєш, не може так бути. Як часто нам доводиться, дорогенькі в Христі, бути цим Михаїлом, який насправді обороняє християнські цінності, бути цим Михаїлом, який боронить Божого права, бути людиною, яка не дозволяє вкрастися якійсь непотрібній релігії чи язичництву в наше віросповідання Господа Бога. Сьогодні ми мали зустріч домашньої церкви, рух «Світло життя» в нашому костілі, в нашій парафії. І були такі маленькі свідчення, коли люди говорили, як вони, як віруючі християни, живуть і як в житті Бог їх провадить. І одна людина каже, в мене на роботі запитали подружки, коли я народилась. І вона каже, я народилась в лютому. А, то ти водолей. А вона каже, ні-ні, це не так, я дитина Божа, тут мене не путайте з нічим. І це дуже важливо, що вона зайняла цю позицію, що вона відразу сказала, Міхаель, хто ж як Бог? Немає ніяких гороскопів, які можуть заперечити Бога. Не можна входити в будь-яку іншу релігію, яка є придумана людьми, а тим більше дияволом, щоби знищити культ Господа Бога. Хто ж як Бог? Скільки разів нам доводиться, кохані в Христі, займати цю сторону оборони Господа Бога, боронити Бога в своєму житті, боронити прав людини, боронити прав віри, боронити доброго імені християнина, бути Архангелом Михаїлом, бути теж Архангелом Гавриїлом, якого ім'я означає Бог сила, Бог, який повідомляє, який несе добру новину. Гавриїл завжди був посиланий Богом при таких дуже важливих місіях. І одна з них це був посланий Гавриїл до Матінки Божої, до Марії з Назарету. Будеш матір'ю Месії, Спасителя. Бог побачив тебе, споглянув на тебе і тебе вибрав.
І ми бачимо, що це було так представлене, що Марія вже не відмовилась, що вона, будучи людиною, навіть могла заметушитись, могла перестрашитись, чому це ж така місія велика, чому, власне, вона. Не бійся, Марія, Господь є з тобою. Цей ангел Гавриїл переконав її. І сьогодні ми маємо костю, ми сьогодні маємо сакраменти, ми сьогодні маємо поєднання з Богом, ми можемо бути сопричасниками Святої Євхаристії, літургії. І чи ми так само можемо бути цими проголошувачами доброї новини для інших людей? Якщо задуматись, скільки разів ми проголошуємо різні слова, проголошуємо слова, які несуть смерть, які несуть образу, супротив, нелад, суперечки. Скільки разів, на превеликий жаль, ми своїми словами роз'єднуємо людей. Але дуже важливо є подумати, що Бог нас кличе до примирення, до поєднання, до того, щоб жити в лагідності, в любові, взаємності. І чи всі наші слова служать для цього? Чи я є людиною, подібною до Архангела Гавриїла, який через слово має силу, який насправді своїм словом веде мене до Бога? Чи я є ця людина, яка інших може привести до Бога? Чи мої зустрічі з другими людьми, мої слова, розмови, чи вони насправді віддають честь Богові, чи вони підтримують людину в доброму намірі? Бути Гавриїлом, бути людиною, яка має слово правди, яка, так як каже Ісус Христос, цей ізраїльтянин не має підступу. Ця людина є праведна. Рафаїл Архангел супроводжує в Старому Завіті Товита, оздоровляє його, Бог його зцілює. На певний час він не бачить. Напевно, кожен з нас зустрів колись в житті людину незрячу, або принаймні собі можемо уявити, яка це велика біда, коли людина не бачить перед собою світу, яка людина не бачить, куди поступитись, куди зробити крок.
Але є така одна реальна правда, коли сліпий прозріє, коли незряча людина побачить, перше, що вона зробить, вона відкине палицю, яка їй допомагала, бо вже буде не потрібна. І це, на превеликий жаль, є реальна правда, що нас в житті можуть відкинути ті, котрі прозріли, котрим стало краще, котрі не потребують нашої допомоги, котрі вже не хочуть нас нічого радитись, для яких ми були палицею, як для сліпого. Перше, що зроблять, коли стануть на ноги, коли вже подобрішають, скажімо, в своєму житті, перше – це відкинуть палицю, відкинуть тих, хто їм допомагає. Але, незважаючи на те, хочемо бути цими людьми, які допомагають людям оздоровитись. Рафаїл, Бог лікує. Хочемо сказати правду людям в очі. Хочемо насправді дати людям зрозуміти, на чому полягає сенс життя в правді. Навіщо треба правдою жити, правду говорити? Навіщо потрібно правди вчити людей? Тому що Бог є правдою. Тому що насправді ми в своєму житті, якщо живемо обманом, ми ображаємо Бога і теж є непридатні для других людей. Тому сьогодні хочемо задуматись, чи ми є цими людьми, які можуть лікувати, які можуть сказати добре слово, які можуть добрим, лагідним, спокійним, з любові поглядом подивитись в очі іншої людини, які можуть вселити надію в розчароване серце. Це є роль Архангела Гавриїла, який проголошує добру новину, і роль Рафаїла, який лікує. І це є, власне, важливо, щоб ми віднайшли в собі цю місію, до якої нас кличе Господь Бог. Очевидно, ми є люди, ми не є ангели, але ми можемо бути такими ангелами серед людей. Ми можемо бути, як ці ангели, послані Богом до другої людини. Ми можемо насправді дати людям зрозуміти, щоб вони побачили правду в своєму житті.
Тому що сьогодні ця правда, на превеликий жаль, дуже десь далеко схована. Сьогодні людина до кінця не розуміє, що таке правда. Сьогодні люди навіть бояться жити правдою. І потрібно не раз ствердити, принаймні це таке моє особисте бачення, що ми сьогодні живемо в такому часі, в такому періоді, де диявол не ховається. Колись він ховався, так як злодій вночі, щоб ніхто не бачив, щоб вкрасти, щоб десь хтось його не підмітив. А сьогодні диявол є кваліфікований злодій. Сьогодні він ходить серед білого дня, ходить попри нас, з нами розмовляє, і ми в певному моменті бачимо, що ми обкрадені. Пусті кармани, нема кошелька, немає годинника на руці, немає гідності Божої дитини, немає ласки Божої. Забули, коли були в костьолі, забули, коли були в сповіді, давно не приймали причастя. Сьогодні диявол не ховається, а людина і так його не бачить. Настільки ми можемо бути сліпі, настільки ми можемо привикнути до того, що ми вже не бачимо правди, що ми не бачимо межі. Принаймні так скажу по-простому, по-сільському, межа – це святе. Скільки в нас, наприклад, в селі люди посварились, побились, посперечались за межу, бо межа – це святе. Це мій город, а це твій город. А сьогодні люди меж не бачать. Сьогодні все сплутується. Сьогодні одно з другим чорне і біле разом може бути. Сьогодні, на превеликий жаль, люди не розуміють, де є добро і де є зло. Пару днів тому, ще так недавно, мав я одну розмову, де мені хтось говорив, що люди знали, що я там противник, скажімо, там горілки, алкоголю, що такий маю свої якісь традиційні погляди, як то кажуть, старосвітські ще, якісь застарілі, і кажуть, ну от ви там супротивляєте, що не можна там випити, посидіти, але це ж культура, це вічливість, запросити когось на 100 грам, налити комусь півчашечки, то ж ніхто не каже впиватись.
Але якщо вкрасти 1 гривню, а 10, де буде крадіжка? Тож небагато, може 50 копійок. Де буде крадіжка? І ми ще це називаємо культурою. Культура алкоголю, культура слів. Часом, коли хочемо звернути увагу другим людям, не можна так казати, не говоріть так. То люди кажуть, а це нормально. Воно так вкрадається. Я не скажу, що є гріхом, наприклад, там, зараз є мода вживання там заграничних слів. Я як ходив до школи, як був ще міністрантом, ще малим хлопчиком, ніколи я не чув ні в Городку, ні в Бедриківцях, ні в Хмельницькому, наприклад, окей. Там, да? А сьогодні люба розмова, так, хорошо, окей, все окей. Я кажу, а коли ми по-українськи почнемо говорити, це ж не наші слова. А ми вже так привикли, вже весь світ так говорить. Але весь світ може догори ногами ходити. У мене є своя мова, у мене є свій стиль, свої рамки. Я не кажу, що я проти там німецької, французької, англійської мови. Але ми зараз за пару років забудемо, як буде добрий день по-українськи. Проста річ, кохані. Були ми в Франції на паломництві до Люрд, їздили з мамою, взяли нас рицарі Колумба, ці, які провідують нас в Польщі. Приїжджаємо в санктуарій, де Матінка Божа явилась Бернадеті, і питаюся, як буде niech będzie pochwalony Jezus Chrystus по-французьки? Поняття немає. Bonjour, bonjour. Все, добрий день. Пішов я до одної монахині, вона каже, ну, я чула, але так примірно. Пішов до одного ксьондза, він каже, я тобі скажу як. О, давайте я вас запишу. Записав на бумажці, на диктофоні, приходжу десь там до костьола, хочу відправити мшу святу, включаю телефон, і телефон по-французьки говорить, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. А він дивиться на мене, так замовк ксьондз. І каже, bonjour, падре. Я кажу, добре, що розвиднілося. Нема. А чого? Бо відвикли. Раз не сказали, другий раз не сказали. Слухайте, ціла Франція dzień dobry каже. А де похвалений Ісус Христос? Де? Немає слави Божої. Так? Питаю в Меджугор'я одну там, скажімо, паломницьку групу, зустрілися там, українська група, польська, і яка, дивіться, в нас жіночки гарно вділися. Якраз це був день вишиванки, коли ми були, а ні, День Незалежності це було. Всі повдівалися гарно в плаття, вишиванки, все. Прийшла група там, ну, відомо, не були з Польщі, але це не важливо. І я кажу, дивіться, які в нас гарні панінки, дівчата в спідницях, в платтях. Очевидно, наші теж ходили там, як козаки в інші дні. Але я кажу, дивіться, в нас хоч розрізняєш, де баба, де хлоп, а вас? А вони кажуть, ну і що, а це така мода, це так вигідно.
Я кажу, якраз коло санктуаріум стоїмо, я кажу, я не бачив, щоб Матка Боска в штанах об'явилася, чи на образі була. Ну, але це вже привичка, вже все, ксьондзи мовчать, вже ніхто ніц не каже, біскуп часом крикне, щоб ніхто не читав, так, тільки в платтю. Все, привикли. А це потрібно лікувати. І сьогодні, я такі тільки моменти говорю, але сьогодні ми дуже часто забуваємо за це. Дитині хрестик поставити на чолі, як йде до школи, як рано проснеться, це добре, як добрий ранок скажемо. Похвалений Ісус Христос теж можна сказати. Дуже гарно, як дитина дякує, але Бог заплать, теж можна гарно сказати. Сьогодні часом православні люди частіше кажуть «Спаси Господи», як католики «Бог заплать». Це насправді дуже важливо вилікувати себе не з якоїсь болезні тілесної, але з такої ситуації вже, це вже можна назвати психічна ситуація, де люди починають втрачатися в своїй вірі. І це є важливо, дорогенькі, тому що ми сьогодні дуже швидко можемо про це все забути. Але потім відновити це дуже важко. Так як ми не раз щось загубимо, якісь речі, десь поклали, то телефон, то ключі, все, забули. А потім йде його знайде. То добре, що в нас в городку Святий Антоній допомагає. А так, все, права не знайдеш. Дуже важко вернутися, дуже важко віднайти. Тому сьогодні ми хочемо в особливий спосіб подумати, в який спосіб, в яких ситуаціях ми можемо бути в Божих руках такими ангелами. Бути Рафаїлом, Гавраїлом, Михаїлом, бути чіткими, ясними, недвозначними, знати, хто ми такі, мати свою ціну. Так як мені колись одна така багата сім'я розповідала, що там дочці дідусь подарив машину. Очевидно, машина старовинна, в хорошому стані, все, але це була для нього дуже цінна річ. І вона так дивиться, взяти, не взяти, він каже, їдь на завод, там, де машини роблять, хай тобі скажуть, яка ця ціна. І вона поїхала. Ну, там каже, скількись там ціну дали. Ну, то їдь там в якийсь ломбард чи там ще кудись. Ну, то поїхала, каже, взагалі не хотіли купляти, бо кажуть, що це мусор. Поїхала в якийсь антикваріат, і їй дали стільки, що вона могла дві нових машини купити. І він каже, от бачиш, каже, для кожної людини ця машина має іншу ціну, але вартість та сама. І якщо тебе десь не цінують в житті так, як треба, то втікай звідти, йди там, де твоя вартість буде оцінена. І ми сьогодні, християни, повинні розуміти, що для когось ми ноль.
Так, християнів переслідували на початках, коли жив ще Ісус, коли після Ісуса Христа. Але з християнами теж щитаються в світі. З людьми віруючими хочуть мати справу, бо людина віруюча – це людина мудра, це людина, яка живе в правді. Це дуже важливо. Важливо, щоб ми вміли довіряти Богові, і тоді люди будуть довіряти нам. Стараємося бути цими ангелами, якими Господь схоче нами послужитись і схоче це зробити для нашого спасіння і для спасіння наших ближніх. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Визнаймо нашу віру. Єдинородного, що від Отця усіма віками, Бога світло від світла, істинного від Бога істинного, рожденого єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес, воплотився з Духа Святого Марії Діви і став чоловіком. Був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований. Воскрес у третій день згідно з Писанням, вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. Духа Святого Господа Животворного, Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином Поклоняємо і рівно славимо, творив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, сповідую одне хрещення на відпущення гріхів.